Маю ось таку лампочку. Тут світлодіодів багато є. І це воно йде H P сорок шість сорок ват. Так як воно в мене вже неодноразово робилося. От. Тут паялося, тут, тут. Ось така. Ну, то я відірвав. Я цю лампочку думаю переробити, як зробити як фонарик від звичайної батарейки. Ось. Я вже ось зробив заготовку. Такий довгий дротик. Це тут десь прихімічу кнопочку. Тут візьму акумуляторні дві батарейки. І просто ось, ось так крутив. І собі лише тут кнопочку щолк-щолк. <clears throat> Я напевно, що ще отут поставлю регулятор. От. От. Я силіконом був тут обклеїв, от, воно в мене світило, і силікон в мене потік. А тут то я хотів відірвати силікон. Не так то було. Я напевно, що візьму, зроблю ось так ось тут. Візьму дротик, припаяю. Це воно в мене працює від блока. От від ось такого блока. Це у мене є нічничок. Ось тут регулюється обороти. Ну, на всю катушку, якщо поставити, то силікон плавиться. От. <clears throat> А саме ось ось така от є, але це я розібрав, бо мені щось треба було. Буду вставлятися ось так от сюди. От. І тут буде заглушка.
І коли буде потрібно, просто лише витягну разом з заглушкою. Щоб не погоріли світодіоди, хоч я буду ставити ось, ось таку маленьку. <clears throat> Не знаю, як, як вони правильно називаються. Я, я не є електрик, але нічничок спаяв. Великої майстерності не треба. От. І буду ставити ось таку. Буду <clears throat> провіряти, правда, на інакші. У мене там є отакі от самі це від лампочок. Ну, побачимо, чи мені вийде. От. Велика лампочка. Так, фонарик я виключаю. Де там розетка? Ось така от. Правда, <clears throat> на відео не передає, але видно сусідську хату через два подвір'я. Ну, десь на метрів сімдесят-вісімдесят лупи точно. От такий фонарик я собі додому зробити. Правда, ось тут я вже пробував підпаювати мінус і плюс. Попробував, запустив, не йде. Потрібно перечехлити контакт. Ну, ці, що йдуть ось тут от, один від одного. Потрібно всі перебивати. Ой, роботи, правда, багато буде. І так, ось така. Відпаяв я тут цей. Ось так.
Все зачистив, може десь промазав, пропустив. Ну, як під, підключу, то буде видно. Тепер залишилось саме найважче понапаювати мінус і плюс на кожен цей світодіод. З цим я взяв, зробив теж. От тут витягнув, все, все повідчищав, ось, зробив ось так от. Значить, тут червоний, то буде у нас плюс, а тут чорний, то буде мінус. Ну, там я ще подивлюся. От. От такий от є у нас два, один червоний, оце от іде плюс, значить червоний буде на чорний йти. Так як це. І далі я буду робити як? Під'єднувати один цей. Ось так як в мене ось тут от є. От. По от такій ж самій схемі. От. Якщо можете побачити, ось чорний іде на ліву сторону, а червоний іде на праву сторону. Точніше, ось так от. Якщо так, то чорний іде на праву сторону, а лівий йде на ліву. Ой, а червоний йде на ліву сторону. Тобто, якщо я візьму, наприклад, якщо я візьму от один ось цей дрітик і кину сюди, і один з цих кину сюди, то мені лише потім прийдеться кинути другий от сюди, на цей. І вже звідси давати цей. От, наприклад, дам сюди червоний, то звідси треба буде вже червоний виводити, а тут чорний. Дам сюди чорний. Тут треба буде класти чорний, а тут червоний. Тобто я хочу зробити так, щоб він у мене от тут включався, виключався, а тут підкручувався і скручувався. От. Я сьогодні навіть вже зробив ось таку от, от звичайна каналізаційна труба. Це і тут є дроти.
Батарею я буду, вирішив, так подумав, і буду брати ось таку. Я не знаю, скільки тут є, який тут є вольтаж, доки вона заряджається, але мені буде потрібно, напевно, що той маленький діод, чи як то він називається. Тобто, щоб мені підключити ось цю батарею, і так для збереження світлових діодів, щоб потім їх не це як то. Мені буде потрібно ось так, можливо, як я ось тут зробив. Взяв ось такий маленький, маленьку радіодетальку і припаяв. Тому що якщо я був припаяв ось такі от лампочки, просто без цієї втик, і втикнув їх в зарядку, вони просто в мене блимнули і все. І вони потім лише дивлюся, і вони отут всередині чорні, погоріли. Тут я, напевно, що буду давати заглушку. Візьму, є така з'єднувальна муфта, що з двох сторін отака от. І просто візьму ту муфту всередину, поставлю ось, ось таку от маленьку, вона якраз підходить. Але правда в тому, що я, що я вже потім ту її не закрию. Ну, то до того ще далеко. Може буду ось так приклею, і воно буде в мене ось так стояти. Але зараз от залишається саме найважче. Це спаяти. Це от кожний дротик. На кожний світодіод потрібно два рази зліва-право припаяти дротик. Робота ця важка. Ну, то не завжди виходить припаяти. Там, наприклад, от, так як припаяв п'ять штук, поки припаяв шосту, ті відвалилися. Не дуже хочуть ліпитися. От. Але тут світодіоди більше були, їх легше було припаяти. Що от От. Розетка. От. Світить. Світить. От. Кручу. От. Тобто, але вони, ці вони дуже швидко нагріваються. І вони в мене постійно стоять ось, ось так от, включені. Вони, вони не нагріваються. Вони в мене світять деколи по пару суток. А з цим от, угу, там плюс, там мінус. От. Чомусь світиться два. Я не знаю чому. Має світитися один. От. А чомусь тут два світиться. От. Значить, десь є контакт. І це погано. Бо якщо він десь переходить, то це означає, що потрібно ще раз ліпше пере... перейти, пройтися. Бо якщо буде такий контакт і все попаяно буде, то не буде ні одна світити. Бо буде одна тягнути другу і буду це як то. У мене такі вже випадки були. Я навіть зараз покажу, де, якщо я знайду. О. Ось тут. Десь один контакт пусто протертий. І чи то навіть не всі. Десь один контакт пусто протертий і, і вже це як то тормозить. Це теж погана справа. От. От я тут пробував це як то. Мені, наприклад, це було важко зробити, але як я поняв цей, то я навіть вже можу і цю обчистити. От. Ну, на цьому відео не завершується. Будемо робити фонарик.
<clears throat> Так, зробив я ось так. Кожний окремо підпаяв. Дротик прийшлося зробити ось, ось такі от дротики. Це взяв три волосини, ну три-чотири волосини. І за допомогою шуруповерту я їх так скрутив і як то засвинцював. Але правда біда в тому, що воно, я був дав блок, взяв блок на такий, що регулюється, ось так як я ось тут, тут зробив. Кнопочка включив, виключив. Тут і тут є регулятор, що поставив. Взяв блок теж з таким регулятором. Я не подивився, що він на двадцять три відовольта чи на двадцять чотири. І повністю був включений. Підпаяв, от зробив я ось таку систему тут. Ну, в майбутньому тут має всередині в трубі <clears throat> бути батарея. Тут має бути ще кнопочка. Ось так це все витягується. І якщо що, можна трубу навіть поміняти на кращу. Ну, я поки що так зробив. І от, я сюди припаяв блок живлення на двадцять три чи двадцять чотири вольта. І не додивився, що в мене цей. І коли я її вставляв, я тут проткав скрутити. І я її, значить, так закручую, так, дотягую. І лише я її тут не, тут не скрутив, лише я її включаю, вона лише так пик, і потухла. Що я вже пробував, що я перевіряв, вже передивився, може десь якийсь контакт. <clears throat> Ні, я думаю, що то десь якийсь один світодіод пробив, так як вони спаяні не по очереді, а цей пробив і просто дає напругу, от є мінус, є плюс. І просто так як плюс зустрічається з мінусом на тому контакті.
І тепер, аби визначити, який потрібно це все відпаювати. Ну, один. Ясно, що один. І потрібно це все відпаювати. І шукати причину. На, на то, щоб це припаяти, мені пішло десь, ну, зачистити, напаяти, потім попробувати, потім ще раз. Ну, десь пішло мені десь півтора дня, що я з цим побавився. <clears throat> Дехто скаже, що нащо придумати ровер, як можна купити? Ні. Потрібно побавитися, вивчати, щоб зрозуміти. От. Ну, але правда, результат не в тому. Зараз. Так, тут все підключив. От в мене є ось такий от блок живлення. І зараз цей. От. Це на максимум. І він включений. Так. Це виключаємо. От я маю ось такий цей. Правда, де тут мінус, де тут плюс, я не, не знаю. Буду так, якби класти наугад. Угу. Значить, це. Оп. Оп. Ні. У мене один діод був пустий. О. Оп. От, як можете побачити, я просто одним. Ага. Не побачите, бо, бо то цей. Ну, в результаті от, ток ось тут. Як то? Дехто скаже, що я не розумію, що для мене тока, що напруга. Ось тут в мене напруга є.
От. Значить, не тим боком. Значить. Ну я ж я не розумію. От. Доторкаюся одним, він цей. Ну, оп. Починаються нерви, починає все свербіти. Оп. Не світить. Чому не світить? Мабуть, тому що. Блять. Коротше. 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 Вердикт. Я спортив лампочку за триста п'ятдесят гривень. Я хотів зробити фонарик. Так як ця лампочка світить нормально, але лампочку назад я вже не зроблю, щоб вона світила. Хіба що зроблю, але вже... Та, що я зроблю? Я що, електрик? Не електрик я. Я просто людина, яка знімає всякі різні відосики. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі.